Прийшла зима з низкою зимових свят. І, мабуть, найжаданіше – це Різдво з розвагами, забавами, колядками і щедрівками. Сніг пушинками кружляє, біле міряє шитво. Раз на рік таке буває. Свято, сніг, зима, Різдво. Друзі, послухайте, як звучить ця дивовижна книга. Так-так, дійсно звучать чудові колядки і щедрівки, які зібрав під однією обкладинкою Іван Малкович. А допоможуть нам це почути сучасні технології. Піднесіть свій смартфон до QR-коду, і зазвучить чарівна музика. Вечір, що передує Різдву, називається святвечір. Усі члени родини збираються вдома. І як тільки на небосхилі з'явиться підвечірня різдвяна зірка, усією родиною сідають до столу, на якому 12 різноманітних пісних страв. Вранці діти йдуть віншувати родичів та сусідів зі святом Різдва. Вважається, що чим більше дітей завітає до хати, тим щедріше буде новий рік. Надвечір уже всюди ходять колядницькі гурти з міхоношею, козою, циганом тощо. Серед них похмура історична постать цар Ірод, особа, яка сама себе довела до лихої долі. Однак саме в темряві з'являється світло. За давньою українською легендою, богиня Коляда щороку народжує нове сонце. Темна богиня Мара гоняється за нею, щоб встановити вічну зиму та ніч. Аби сховатися від темної богині, Коляда перетворюється в козу. Звідси і пішла традиція переодягатись у цю тварину під час колядок.
Добрий вечір вам, чи раді ви Ми не самі йдем, ми козу ведем.
Щедрик. Текст народної щедрівки знайшов молодий тоді сільський вчитель Микола Леонтович і написав до неї музику. Загалом він створив 5 версій обробки пісні, і одна з них принесла йому світову славу.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрівки, господарю, подивися на душу. А душі подивися, і душі.
Такою ошатною та яскравою книга стала завдяки ілюстраціям художників Андрія Потурайла, Ростислава Попського, Владислава Єрка, а також Катерини Штанко та Олега Петренка-Заневського. Приходьте до бібліотеки, беріть книгу, слухайте та насолоджуйтесь. Чудового Різдва!